Подивитися, як виглядає астільба. Астільба, до речі, любить тінь, полутінь і вологу. Дуже любить вологу. Я коли вперше побачила, до речі, я продаю червону ікру чорної щуки. Хто бажає замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Коли я вперше замовила минулого року оці свої астільби з Голландії, коли я побачила їхній корінь, я просто офігела, якщо чесно сказати. Я навіть ніколи не розуміла, який в неї корінь. Він такий, як... Фух, коротше, ерундовинка така якась мохната. І така, така вона тверда якась. Я думала, що то все е, цей е, ґрунт, торф. А то ні, то, оказується, воно таке лахмате, таке корінечко дрібненьке-дрібненьке, і якби є такі тверді там, ну, частинки. І ось такі частинки пускають е, стебла, дивіться, і вже ось будуть вони цвісти. Там є і різних кольорів, тому що я висаджувала собі тут, ну, більше десятка, е, навіть більше, більше десятка, тому що деякі, ну, знаєте, як уже ж партію закупив, то в партії можуть бути всяке, там і лучше, і хуже. То понятно, що хуже все собі повисаджувала, <laughs> але з цього хужого ви тільки погляньте, які шикарні кущі ростуть. Бачите, і вони всі будуть квітнути. От яка красота. Ось у мене по двадцять п'ять гривень аквілегія. Теж шикарна рослина, яка просто собі росте на грядочки, сама насівається і завжди прекрасно виглядає вся грядка. Бажаєте замовити мої рослинки, пишіть мені в особисті повідомлення.